Як метод асоціацій може допомогти вам швидко запам'ятовувати англійські слова? Зараз ми з вами швиденько за одну хвилину вивчимо назви пальців на руці, а поки підпишись на мій блог, я навчаю британської англійської для кар'єри та життя. Отже, як працюють асоціації? Для того, щоб асоціація спрацювала, у вас має бути ваша уява та емоції. Ви маєте чітко це уявити, це має бути смішна емоція або якась цікава. Пальці однієї руки. Отже, як запам'ятати слово долоня? Долоня схожа на пальму. І тому ми кажемо palm. Зверніть увагу, у вимові немає літери L, тільки в написанні palm. Ось цей великий палець, він у нас сам, він самотній і тому називається thumb. Thumb. Він сам, самотній. Ось цей палець ми шукаємо індекс, напишемо листа і кажемо індекс Волинської області, індекс Рівненської області, і це у нас вказівний index finger. Index finger. Наступний палець, тут не треба нічого придумати, ми знаємо, що це середина, і це буде middle. Middle finger. Middle finger. Я не буду його показувати, бо це не дуже гарний жест. Ось, ось цей палець у нас називається ring finger, тому що ми носимо на ньому обручку. Перстень ring, ring finger. Ну і нарешті наш маленький палець – це мізинчик. Він називається або little finger, ну, логічно, він маленький, little finger, або pinky, pinky. Тут можна запам'ятати, ми його десь прищемили, такі, о, і він нам став рожевий. Pinky.